Привіт-привіт, мої любі скорпіончики! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. Я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось ваш таро-прогноз на серпень 2024 року. Буду вам дуже вдячна за лайки, підписки, коментарі. Мені це дуже приємно. Це мене мотивує для вас знімати більше, для вас знімати частіше. Якщо ви хочете бачити подібні розклади на постійній основі, дайте знати в коментарях, для мене це дуже приємно. Також нагадую, що всі мої прогнози можна дивитися за знаком свого сонечка, за знаком свого асценденту та за знаком свого місяця. Так, а ми з вами поїхали, дивимося сьогодні на трьох колодах і доповнюватиму оракулом. Тому давайте подивимось, що принесе скорпіончикам цей серпень. Скорпіони. Королева Пентаклі. Може бути діва, телець, козиріг, може бути мама, подруга, сестра, зустріч з цією людиною, комунікація, проведення часу. Це може бути людина така, знаєте, яка має справу з фінансами, може бути банкір, фінансист, може бути людина, яка має досить таке хороше положення у кар'єрі, або, наприклад, вдома також вона має хороше положення, це така у нас жінка-господиня, але у якої і в роботі все добре, і у кар'єрі все добре. Дуже хороша карта, от якось вона буде мати якимось чином для вас значення. Можливо, буде з нею зустріч, спілкування якесь, скорпіончики. Так, давайте ще подивимося, що ще скорпіонам принесе цей серпень. Карта переможця. Прекрасно. Якщо ви десь приймали у чомусь участь, або у вас була якась ситуація, яка вас турбувала, ви обов'язково тут будете переможцем. У вас усе вийде. Заслужите похвалу, визнання, можливо, вас на роботі похвалять, чи ви самі себе зможете похвалити, якось вас помітять, можливо, вам дадуть якусь відзнаку, премію, або просто якось скажуть, що ви молодець, але ви хотіли цього. Бачите, як ви тут гордо сидите на коні, ви на коні, скорпіончики, тут прекрасно. Якщо ви хотіли чогось досягти, обов'язково, обов'язково у вас це вийде. Якщо ви турбувалися, як завершиться якийсь проект, якась ситуація, вона завершиться на краще для вас. Якщо ви приймаєте участь в якихось будь-яких спортивних змаганнях, конкурсах, перемога буде, скорпіончики, на вашому боці. Так, що ще принесе скорпіонам цей серпень? Давайте подивимось, цікаво.
Імператор! Чоловік! Це у нас справи з начальник, це може бути, це у нас може бути командир, це у нас може бути ваш партнер, ваш чоловік або батько, або дідусь. Можливо, ви тут вас похвалять. Дуже часто, до речі, овен програється саме по цій карті. Може бути знайомство, до речі, з дуже таким чоловіком. Він доволі домінантний, він доволі серйозний, він доволі такий, який має владу, який має позицію. Можливо, це саме він, той чоловік, який дасть вам похвалу, дасть вам визнання, дасть вам підвищення, або ж навпаки, ви тут можете виступати ось цим от імператором і можете ви самі проявляти ці якості як імператора. Наприклад, вам скажуть очолювати команду, очолювати проєкт, вам скажуть мати якусь відповідальність за щось. І знаєте, у вас це все вийде, тому що тут переможець, у вас вийде це все очолити, у вас достатньо досвіду, у вас достатньо сили. Якщо ви тут хвилювалися, скорпіончики, чи ви зможете, чи достатньо у вас там сили, досвіду, мотивації, достатньо, достатньо. Ви недооцінюєте себе, скорпіончики, якщо вагаєтеся. Так, а у нас з вами наступна колода, це у нас колесо року. Ось така от колода, я її дуже люблю використовувати і в особистих розкладах, консультаціях, і взагалі вона така позитивна. Так, давайте подивимося, що ще принесе скорпіонам цей серпень. Скорпіончики для вас, серпень. Сонце. Вас помітять, ви будете яскраво світити. Це у нас, до речі, карта також може вказувати на популярність, на те, що вас помітять, на те, що у вас буде енергія. Також часто саме ця карта вказує на відпустку або час біля сонечка, десь ви, можливо, проведете час на сонечку, позасмагаєте, а ще з'явиться якась конкретика. Якщо ви по якійсь ситуації не знали, що буде, вагалися, думали, можливо, от у нас у цьому місяці ще й ретро Меркурій і якісь справи, можливо, там затримувалися, очікували відповідь якусь важливу отримати, то тут ситуація нарешті проясниться. Там, де сонце, це взагалі ясність. А також це карта там, де ви можете проявити себе і отримати ту саму похвалу, де ви можете погріти свою самооцінку, здоровий егоїзм також. Ну, слухайте, тут прекрасно. Ще карта сонця взагалі якесь свято показує. Можливо, ви щось відсвяткуєте, скорпіончики. Так, що ще принесе скорпіонам цей серпень?
Прекрасні карти, тьфу, скорпіончики, з вас лайк. Ви тут будете уже збирати плоди своїх трудів. Бачите, тут прекрасна така карта достатку, карта, коли вам і фінансів буде вистачати, і коли вам на все вистачить фінансів. Можливо, ви у щось вкладалися, так, а тут ви нарешті отримуєте якісь плоди. Це у нас карта, коли ви і себе можете потішити якимось подарунком. І все, що ви вкладете в себе, для вас буде корисно, для вас це буде на благо. Це дуже крута карта і фінансово, і у плані, знаєте, самооцінки ця карта дуже класна. Це те, як ми себе оцінюємо, тому що отримуємо ми те від Всесвіту, від людей, навіть від роботодавців, у грошовому еквіваленті, насправді так, як ми себе оцінюємо. А тут ви вже отримаєте результати, плоди з того, що ви у себе вкладали, з того, що ви робили. Ну, це дуже хороша карта. Так, що ще? Скорпіончикам принесе цей серпень. Це у нас принцеса жезлів, або це у нас як паж жезлів у класиці. От буде у вас якесь важливе повідомлення, новина, можливо, дійсно буде листування з кимось, можливо, це листування вас якось потішить, або ще також це письмова активність. Можливо, ви тут почнете, наприклад, книгу писати, або свій блог вести, або свій якийсь курс писати, почнете проявлятися, почнете показувати себе в світ. Можливо, якийсь ви свій проект створюєте чи свято організовуєте. До речі, це карта ще також, коли ви можете спробувати якусь нову активність для себе. У класиці ще часто програється як нова спортивна активність, новий вид танців, новий спортзал, новий вид спорту, там пілатес, розтяжка чи ще щось. Це щось таке нове, але ви будете цим зацікавлені. Звертайте, будь ласка, увагу тут, скорпіончики, що у просторі навколо вас. Якась новина, якесь повідомлення. Ви обов'язково тут отримаєте підказку від Всесвіту, куди вам рухатись далі. А у нас ще одна колода тут. Це у нас астрологічне таро, і подивимося, що принесе скорпіончикам цей серпень. Скорпіони. Карта сила. Клас, чудовий місяць. Це у нас карта, коли у вас буде мудрість, у вас буде сила не агресивна, а така мудра. Ви зможете мати самоконтроль і досягти всього, чого ви хочете. Ви зможете керівну посаду займати якусь, або там з кимось спілкуватися, з людьми, хто вам важливий, або чи з вашими підлеглими, а не бути жорстокою якоюсь чи домінантною, а бути таким, знаєте, добрим начальником, наставником, З повагою ставитися до інших людей, бути мудрою жінкою такою, але з цією мудростю отримувати в результаті більше, отримувати для себе користь. Це така ніжна мудрість. Це, до речі, ще карта пристрасті. Карта часто має такий фізичний прояв. Це може бути спорт, може бути інтим, до речі. Це карта, коли ви насолоджуєтеся своїм тілом, насолоджуєтеся силою свого тіла. Ой, карта випала, і протрактую вам також її. Карта фінансів, карта інвестицій. Тут ви ще якось дивитеся у те, що ви вклали. Можливо, ви вже отримаєте якісь плоди, але ще будуть якісь інвестиції чи ситуації, які будуть ще більш довготривалими. Це можуть бути гроші, які ви ставили на депозит, але по цій карті, якщо ви хотіли забирати, то, знаєте, ще забирати якісь свої інвестиції чи вкладення ще рановато по цій карті, тому що це те, що ви вкладаєте, але воно буде довгостроково. Можливо, дійсно хтось тут займається своїм тілом, спортом, здоров'ям, і ви розумієте, що це справа не одного дня. Ви вкладаєте, але ви вже почнете бачити перші результати. Якщо ви худли, ви почнете бачити перші там мінус на вагах. Якщо ви ходили в зал, ви почнете бачити перші якісь такі промальовки м'язів, якщо ви хотіли це для себе. Там пупа підтягнулася, такий памп. <laughs> Ось, наприклад, щось це про це. Так, що ще? Що ще принесе скорпіончикам цей серпень? Карта для скорпіонів. Вісімка кубків. І знаєте, це для вас стане точкою зміни, коли ви переходите з одного стану в інший стан. Це у нас карта уходу. Можливо, ви хочете змінити тренера, змінити спортзал, змінити місце роботи чи піти від партнера глобально, так? Це у нас карта ухода, але не обов'язково хтось іде звідкись, це просто от перехід зі стану в стан, коли ви ставите під сумнів, чи все мені окей у тому, що у мене є зараз. Але вона тут, ця карта, взагалі вона хороша сама по собі, і вона з дуже крутими картами, які її оточують. І ця карта, вона дуже круто резонує і завжди програється з затемненнями. А серпень – це у нас місяць, який передує затемненням, тобто у нас 18 вересня буде перше затемнення в рибках, це перше затемнення на цій осі, це буде такий як пробничок того, що буде відбуватися наступних 2 роки, 2,5 навіть роки, найближчі роки, так, і у нас далі буде ще затемнення сонячне, яке буде таке більш сильніше, і воно буде у нас ще на осі Терези, воно буде 2 жовтня. І те, що ви якось отримаєте, воно вже ще більший результат дасть навколо затемнень. Можливо, ви тут зверніть увагу на натяки якісь на свої стани, тому що потім на затемненнях Ці ваші стани щось змінити, кудись перейти, вже дадуть заново свої результати, а якщо ви ще не наважитесь на ці зміни, то ці ідеї знову дадуть про себе знати. Так, і тут випала просто карта, тому ще третю для вас витягну. Так, ще карта для скорпіончиків. Рицарь мечів. Ви якось відстоюєте свої права, ви відстоюєте свої кордони. Це, до речі, може бути в зв'язку з цим переходом зі стану в стан, або ви відправляєтесь кудись у поїздку, і разом з цією поїздкою відбувається якась конфліктна ситуація, можливо, якийсь конфліктний стан пов'язаний з цією ситуацією. Можливо, ви кудись не встигаєте, кудись ви спішите, особливо ще з ретро-Меркурієм, якщо будете кудись їхати, скорпіончики, обов'язково ви заздалегідь виїжджайте, але це може бути взагалі якийсь дуже швидкий розвиток подій. І тоді, коли вам доведеться швидко приймати рішення, швидко вирішувати, можливо, навіть, знаєте, першим піти на якусь серйозну розмову, на відстоювання своїх кордонів. Зверніть, будь ласка, увагу, тому що це ще буде пов'язано з затемненнями. Розклад у вас повністю хороший, такий він позитивний, тому думаю, що це будуть якісь швидкі події, швидкі переміщення десь наприкінці місяця. Так, і ще одна колода на сьогодні. Ось такий от в мене оракул, скорпіончики. Оракул діє більш на асоціативному такому ряді. Давайте подивимось пораду для скорпіончиків на серпень. Тут вам потрібно буде говорити, розмовляти, проговорювати свої думки, проговорювати і обмінюватися з іншими людьми, своїми думками, те, що у вас в голові, те, що вас непокоїть, можливо, слухати в інших людей також їх думку, обмінюватися, вчитися один від одного. У вас тут буде ключ все-таки в комунікації. І так вона поруч з оцим от рицарем жезлів виявилась, тому я думаю, що ви тут комунікуйте, відкрито говоріть про свої думки, чуйте іншу людину, і тоді можна буде конфліктів уникнути. Чудовий місяць у вас, скорпіони, насичений. Напишіть мені обов'язково, як у вас програвся розклад. Мені завжди це дуже цікаво читати. З вами була я, ваша Olia Svidnitska, і до нових зустрічей. Па-па!